Вот ты веришь, что депутаты станут работать лучше с тройным окладиком?
Ну, я не вірю. Ні, я не вірю в це, тому що робота депутатів залежить від відповідальності кожного депутата і відповідальності і вимог громадян від депутатів. Наші громадяни, на жаль, в більшості випадків думають і думають популістичними гаслами, що дешева влада, ще раз, дешева влада дорого коштує народу. І це народ повинен розуміти, що народний депутат повинен мати високу заробітну плату. В нашій країні вона повинна складатися мінімум 5 тисяч доларів по курсу діючого, як просто, якщо кореляцію взяти.
Так і потрібно працювати відповідно.
Але це не про депутатів нашого парламенту
Це
А коли вони не
сьогоднішнього.
повинні розуміти
працюють, не ходять на
Я перепрошую.
громадяни в першу чергу,
роботу.
А что ж будут получать медсестры, врачи,
що народний депутат не може... Ну, вибачте, давайте,
Роботодавець нашого депутата є люди,
учителя?
давайте, ну давайте, дайте я скажу, будь ласка, дайте я скажу.
народ. Якщо вони не довіряють цьому парламенту і цим депутатам, це їх право вирішувати і не давати їм цю...
Ще раз. Дорога, дешева влада, народний депутат не може отримувати 6,5 тисяч гривень і вимагати, і думати, що у нього буде нормально.
А медсестра 1300 может получать?
Це повинні громадяни розуміти, що якщо ви хочете якісну послугу, ви повинні отримувати тих людей, які готові працювати на відповідну...
А це буде впливати на якість роботи парламенту?
Буде впливати, тому що суворість українських законів і регламенту парламенту завжди у нас обмежується необов'язковістю його виконання. Там, ну, давайте згадаємо сигнальне голосування Гройсмана і так далі. Там, да? А питання в тому, що чи є де-факто коаліція, де-факто коаліція є. Давайте будемо визнавати, де юре, скоріш за все, немає. Тому що документів ніхто... Ну, де юре немає, ну, документів
Що таке де-факто, я
А що таке
немає.
А что вы
перепрошую?
де-факто? Хто туди входить?
понимаете под де-факто?
Де-факто коаліція
Вот просто что 226 голосов — это не
Де-факто, сам поясню,
голосування Шокіна –
коалиция.
де-факто у адміністрації
це дві
Гарно про де
президента.
фракції і
юре?
Дайте я закінчу тут.
опозиційний блок.
Ну, дайте я закінчу.
Де-факто коаліція рік вже існує.
Де-факто у адміністрації президента завжди є резерв голосів десь 30-40 за цікаві законопроекти.
Боже, невже це людям цікаво все слухати?